Замість фізіотерапії – ліки. Команда нейрофізіологів Каліфорнійського університету створила інноваційний препарат, який може кардинально змінити підхід до реабілітації після інсультів.
Stroke and in certain kinds of dementia like vascular.
У моїй лабораторії ми вивчаємо відновлення нейронів головного мозку після інсульту та певних видів деменцій.
Most people know that stroke is the leading cause of adult disability. You just don't get that much better from stroke.
Більшість людей знають, що це захворювання є основною причиною інвалідності в світі.
There's something about the brain that doesn't repair and recover very well.
Наша мета полягає в тому, щоб мати ліки, які могли б приймати пацієнти з інсультом і які б створювали ефект реабілітації.
And we're very interested in why that is. We're studying how the brain can form new connections after stroke and in dementia, how the
Новий препарат зможе замінити традиційні методи відновлення, ефективність яких залишається обмеженою, оскільки лише 30% пацієнтів повністю повертають контроль над своїм тілом. Є таке поняття, як реабілітаційний потенціал, каже професор Михайло Матяш. Понад 35 років він досліджує дегенеративні захворювання мозку.
Це дуже важливе поняття. Воно складається з декількох речей. По-перше, давність і складність, і тяжкість основного захворювання, на яке людина страждала, який і привів до таких ускладнень, як інсульт. Тяжкість самого інсульту, наскільки він вразив, об'єм крововиливу або об'єм ішемії. Наступне – локалізація цього крововиливу або локалізація інсульту ішемічного.
Американські науковці проводили дослідження на мишах і змогли ідентифікувати частину мозку, яка внаслідок інсульту втратила зв'язок з важливими нейронами. Особливу увагу дослідники приділили клітинам, які відповідають за координацію, мозкову активність та рухи. Хоча результати на гризунах вражають, та препарат ще потрібно випробувати на людях, аби довести безпечність та ефективність.
Відродити клітини, які загинули, неможливо. А от покращити метаболізм, забезпечити там достатню кількість поживних речовин для цих клітин, перш за все, глюкози і кисню, от на це і направлені в основному сьогодні пошуки науковців щодо тих чи інших фармакологічних препаратів.
Інсульт – це раптове порушення мозкового кровообігу, коли нервові клітини ушкодженої ділянки поступово відмирають. Щороку в Україні стається понад 140 тисяч небезпечних станів.
В першу чергу, частіше всього, інсульти трапляються в людей з гіпертонією. Тобто, в першу чергу, треба контролювати артеріальний тиск. В другу чергу, вести нормальний образ життя, займатися спортом, не переїдати, висипатися, не нервувати. В наш час це неможливо, але треба старатися не нервувати. І не дай Бог, якщо трапиться інсульт, то якомога швидше звертатися до лікарів.
Якщо людина з ознаками інсульту отримає медичну допомогу протягом 3-4 годин, то матиме більше шансів повернутися до повноцінного життя. Головний мозок має величезні ресурси і унікальну здатність до відновлення.
Мабуть, колись людство знайде ліки, які зможуть відновлювати рухи при пошкодженні нервової системи, але, мабуть, що це буде колись.
Попри те, що новий препарат американських вчених ще не пройшов клінічні випробування на людях, наукова спільнота вже називає дослідження проривом у лікуванні інсультів. Це може відкрити шлях до повноцінної медикаментозної реабілітації для мільйонів людей у всьому світі.